Вітаю! Досить часто запитують, чи є асистент учня чи дитини педагогічним працівником і які функції він виконує. Асистент учня чи дитини не педагогічний працівник, що супроводжує учня і не втручається в освітній процес. Ним може бути один із батьків, уповноважена ними особа або соціальний працівник. Асистент може бути присутній під час уроків та позакласної роботи, допомагати у пересуванні, відвідуванні туалету, переодяганні, харчуванні дитини тощо. Асистент учня чи дитини, відповідно до примірного положення про команду психолого-педагогічного супроводу, залучається до складу команди супроводу дитини та має сприяти досягненню визначених командою супроводу цілей у розвитку з питань соціальної адаптації, комунікації та соціально-побутової орієнтації. Згідно із законом України про повну загальну середню освіту, асистенти учня чи дитини є учасниками освітнього процесу. Їхня діяльність регламентується частиною 7 статті 26 зазначеного закону.